Чудове средство для обробки стін приміщень рідкі шпалери, їх наносять без особливих зусиль застосування спеціальних інструментів і пристосувань. В результаті виходить цікава фактурна обробка без швів. При бажанні можна оформити стіну рисунком, використовуючи різні кольори. Особливості складу. Основа рідких шпалер для стен целюлоза добавки можуть бути наступні: натуральне волокно, колір, натуральні фунгіциди, протигрибкові добавки, клей, сили дисперсія на основі акрилу, елементи обробки флоки блискітки, перламутр, крихта з мармуру і кварцу і т. Основні види рідких шпалер розрізняються за складом, технічними характеристиками, ціною. Рідкі шпалери на основі шовкового волокна найнадійніші, вони служать довго, не міняє первоначального кольору під впливом ультрафіолету, тому рідкі шпалери із шелка мають найвищу вартість. Шовково-целюлозні і целюлозні варіанти коштують менше, ніж шовкові, тому вони коштують дешевше. Рідкі шпалери продаються в спеціальних магазинах у формі сухої суміші або готового розчину. Розчин, як правило, концентрований і колерований. У нього додають воду согласно інструкції і наносять на поверхню. Ха суміш не містить колір і декоративні елементи, їх потрібно додавати під час замішування. Після нанесення висихання виглядають рідкі шпалери акуратно і привабливо. Поверхня виходить фактурна, схожа з декоративною штукатуркою. Основні властивості: рідкі шпалери в квартирі наносять на загрунтовану поверхню. Спеціально виправляти дрібні дефекти глибиною до десяти сантиметрів при цьому не потрібно. Покриття прекрасно лягає на любий матеріал: бетон, метал, гіпсокартон, пластик. Можна використовувати рідкі обої вместе з іншими оздоблювальними покриттями. Рідкі шпалери в інтер'єрі застосовуються для нанесення на водопровідні та опалювальні труби. На металичну основу наноситься спеціальна ізоляція для захисту від іржі. При необхідності покриття можна зняти з стелі або стіни шпателем, розвести водою до потрібної концентрації і знову нанести на робочу поверхню. Це особливо зручно для кухні, де стіни часто загрязняються. Зручно використовувати рідкі шпалери в дитячій кімнаті або на кухні. Вони абсолютно безпечні, не содержать алергенних і легкозаймистих компонентів. Рідкі шпалери на кухні нужно покрити захисним лаком. Це полегшить догляд за стінами і допоможе содержать помещення в чистоті. Підготовка до нанесення. Самостійна обробка стін починається з підготовки поверхні. Необхідно зняти старі покриття, позбутися від усіх виступаючих предметів, труби і арматуру можна обробити шпаклівкою або олійною фарбою. Робочу поверхню потрібно вирівняти і загрунтувати. Для ґрунтування стін використовуються глибоко проникаючі склади, що наносяться в два або три шари.
Далі поверхня покривається густою шпаклівкою або неколерованою водоемульсіонкою. Готувати покриття до нанесення необхідно заздалегідь, замішуючи суху суміш. Треба точно дотримуватися технології процесу. Основні складові сухої суміші без декоративних елементів потрібно перемішати у великій посудині або на поліетиленовій плівці. Все комки подрібнити. У ємність з водою потрібно всипати декоративні елементи, якщо такі є, і ретельно перемішати. Далі в воду засипається основна суміш і перемішується. Спосіб приготування готового складу вказується в інструкції. Використовувати будівельний міксер не завжди можливо, кожна упаковка рідких шпалер замішується окремо і повністю. Після замішування розчин витримується шість-дванадцять годин згідно з інструкцією. За цей час клей проживеться водою і зв'яже волокна і інші складові рідких шпалер. У підсумку отримається однорідна суміш, зручна в роботі. Витрата готової суміші для декоративного оздоблення становить приблизно один упаковка на чотири-п'ять мл. Заміщувати необхідну кількість порцій слід з запасом. Невикористаний склад можна буде підмішати до заново приготовленого розчину, зберігати готовий склад лучше в закритій ємності. Термін зберігання вказується на упаковці. Нанесення покриття. Для нанесення рідких шпалер знадобляться інструменти: комплект шпателей з оргшкла або ржавійки розміром від вісім до вісімдесяти сантиметрів, металева або пластмасова терка, кельма, малярська кисті, валик, пульверизатор, спецпістолет. Наносити рідкі шпалери потрібно потроху, аналогічно шпаклівці. На робочу поверхню склад наносять шпателем або рукою. Потім рідкі шпалери розрівнюють теркою без особливих зусиль. Необхідно тримати з нахилом до один п'ять. Необхідна товщина шару залежить від складу, тому потрібно звернутися до інструкції. Стіна уробляється ділянками площею не більше один два. При нанесенні рідких шпалер інструмент потрібно плавно переміщати по поверхні на невеликій відстані, напрямок руху визначається за бажанням, рухаючи шпатель або шпатель в різних напрямках. Змінюючи кут руху інструменту, можна отримати фоновий малюнок, можна рухати інструмент по колу або по ізогнутій лінії. Проблемні ділянки, кути, плінтуси, прорізи оформляються в напрямку від кута. Потім можна рухати інструмент в необхідному напрямку. Коли вся стіна буде покрита шпалерами, потрібно вирівняти дрібні похибки, проводячи по поверхні вологою теркою. Для створення малюнка на стіні, покритої рідкими шпалерами, потрібно використовувати спеціальні терки. Вони мають вузьке полотно з прозорого пластику, Це дає можливість акуратно розгладити волокна, домагаючись бажаного результату. Поверх висохлих рідких шпалер наноситься прозорий лак на основі акрилу для кухні або санвузла лучше использовать вологостійкі рідкі шпалери. Вони наносяться звичайним способом. Залишки сухих шпалер потрібно зберегти для дрібного ремонту поверхонь. Коли залишається зайвий розчин, потрібно нанести його на рівну поверхню і ретельно просушити. Для дальнейшого використання матеріалу досить буде додати воду і розмішати. Як зробити покриття самостійно? Щоб зробити рідкі шпалери своїми руками, потрібно приготувати макулатуру, вода, барвник, гіпс, клей П В А. Папір підійде будь-яка газетна, писальна, обгортковий або картон, головне, щоб на папері не було залишків клею, металевих скріпок, плям, які при розмочуванні можуть зіпсувати колір робочої суміші. В якості наповнювачів можна використовувати також звичайну вату, нитки для шиття і в'язання. Для підвищення адгезії додається клей П В А і звичайний гіпс. На один к розмоченої паперової смесі требується близько двохсот м Ф А. Гіпс зручніше відміряти мірними ложками для детських молочних сумішей. На один к паперу потрібно приблизно сорок-п'ятдесят таких ложок гіпсу. Остаточна кількість визначається на практиці за допомогою приготовлення пробної суміші і нанесення її на робочу поверхню. Для колерування використовуються барвники, їх потрібно додавати в суміш поступово і розміщувати состав міксером. Колір повинен бути темніше бажаного, оскільки при висиханні рідкі шпалери стають блідішими. Щоб не помилитися з вибором кольору, можна нанести на невелику ділянку стіни готовий розчин. Варіанти дизайну. Рідкі шпалери в інтер'єрі застосовуються не тільки як стельове або стінове покриття. Цей матеріал легко наноситься на будь-які складні конструкції типу еркерів, колон, арок або стінових панелей. Змінюючи кут нанесення і колір рідких шпалер, можна створити цікавий дизайн інтер'єру і зонувати приміщення. У вітальню можна вибрати яскраві кольори і оформити на стінах цікаві зображення з різнокольорових геометричних фігур або простих зображень. У спальні за допомогою рідких шпалер можна оформити стильний малюнок на стіні навколо узголів'я ліжка. Колір покриття в спальні краще вибрати спокійний, не дуже яскравий, приємний для глаз. Це зробить спальню затишною і зручною для відпочинку в спокійній обстановці. Стіни в дитячій кімнаті оформляються будь-яким малюнком за допомогою рідких шпалер. Досить вибрати необхідний варіант і нанести контури малюнка на стіну олівцем, затим приготувати різнокольорові склади і нанести на стіну. Для дрібних деталей і краю кольорових елементів на стіні використовується вузький гострий шпатель. В інтер'єрі кухні рідкі шпалери допоможуть створити приємну обстановку і домашній затишок. Рідкі шпалери на кухні можна використовувати в поєднанні з фартухом з плитки або кахлю і другими покриттями. На кухні, яка є одночасно їдальнею, можна оформити столовою і робочу зони різними кольорами або малюнками.
Головне дотримати гармонію, кричущі кольори і хитромудрі малюнки на кухні краще не використовувати. Поверхні, покриті рідкими шпалерами, потрібно чистити пилососом або протирати злегка вологою м'якою тканню. При утворенні сильних забруднень або механічних пошкоджень рідкі шпалери краще замінити. Проблемну ділянку поверхні зволожують теплою водою і видаляють шпателем або ножем. На очищену поверхню наносять свіжу порцію рідких шпалер. Для цього знадобляться склади, що залишилися після ремонту. Відео. Рекомендації від фахівців, як правильно наносити рідкі шпалери на поверхню стіни.